Бажаю міцного. Почну з того, що ця терористична федерація вчора скинула по Україні 138 кабів, а по Курщині 69 каба, та ще гатила артилерію 493 рази. На півдні Миколаєва-Дар'їна біля кордону тривали локальні боєзіткнення, без змін ЛБЗ. Вчора іпотечники з відпочившими корейцями весь день ходили штурмувати західну частину села Свердлікова. Ця нечисть, наступаючи з Дар'їна на південь села, змогла поступово по лісополосі вздовж річки просуватися до центру села, де на карті школа, і при підтримці інших підрозділів, які атакували на заході та півночі, примусила наших хлопців відійти за річку. Але до самої ночі ворог продовжував наступ, і бої вже були навіть за річкою. Іпотечники провели механізований штурм на Нікольське, бої зі знищення ворога тривали на околицях села. Точилися сильні бої в районі Вікторівки, в посадках на північний схід від Кругленького та Погребках. Зустрічні бої відбувалися в районі Малої Локні, Руського та Черкаського Порічних. На вчора Калмаков, Фанасіївка та Черкаська Конопелька під контролем ЗСУ. Туди, а ще в ліс на заході Уланок, перекинули підкріплення ЗСУ. На східному фланзі беззубі неохоче контратакують, застосовують більше арту і дрони. На Курилівці і Гуєво без зміни лінії ЛБЗ. Хоч ворог вчора здійснив 18 атак в найгарячіших районах, але в цілому ініціатива на фронті ще за Збройними силами. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.